Всім доброго дня. Звернулись до мене мешканці міста нашого з такою проблемою, ну, яка, в принципі, завжди існувала в нас в місті. І скільки ми не боролися з нею, все одно вона існує. Але хоч тимчасово це все можна міняти. Але тимчасово, бо знову проблема випливає. В чому проблема? Проблема в тому, що в людей батько їхньої сім'ї програє гроші всі в казино на ігрових автоматах. Хоча автомати ігрові у нас заборонені законом, але вони існують у нас в місті. І мені показали декілька місць, де дійсно вони є. Чесно, я не знав. Не знав, бо, слава Богу, <laughs> не граю на них, тому мені це не цікаво. Але, бачите, є люди, в яких рідні залежні від цього. Я вважаю, треба з цим боротися якось. Тому буду піднімати питання. На жаль, влада нашого міста нічого не робить для цього. Я розумію чому, тому що вони в долі. Хоча є відео, де вона типу боролася з цим, коли ще була головою районної ради. Але навіть громадська організація, яка знімала це відео, і тоді підтверджувала, що міський, на той час голова районної ради, зараз міський голова, була і в темі, і в долі, як кажуть. Я це відео також зараз додам. Я зараз закінчу питання із сміттєзвалищем, закінчу з рейдерством по землі і перейду до питання ігрових автоматів. Тому що я не хочу, щоб вони у нас були в місті. Я думаю, більшість містян наших також проти цих ігрових автоматів. Тому будемо займатися. Всім гарного дня. Слава Україні!
Додатковою складністю з припинення гральних закладів у багатьох випадках є те, що вони діють під кришуванням чиновників, які отримують неправову винагороду від їхньої діяльності або й зовсім є власниками цих клубів. Після проведення першого рейду та припинення діяльності двох нелегальних закладів у Василькові на адресу представників громадської організації «Право та захист Васильківщини» почали надходити погрози та неправдиві звинувачення від керівника районної ради Наталії Баласинович. Можливо, Це пов'язано із відкриттям кримінального провадження та проведенням слідчих дій стосовно встановлення організаторів та покровителів нелегального бізнесу, який ми допомогли припинити. Нещодавно на організованій мирній акції, що проходила під стінами райради та РДА, пані Баласинович вдалась до наклепів та відвертих звинувачень, що нібито наша організація не бореться з ігровими залами, а кришує їх за допомогою благодійного фонду.
Правозахист Васильківщини.
А що ж не закривають?
Вони створили видання, вони створили благодійний фонд. У мене питання до правоохоронних органів. Чому досі ця групіровка, я інакше їх не можу назвати, функціонує на території Васильківського району? Їхнє утримання виключно за гроші грального бізнесу. Громадська організація утворена виключно для того, щоб захищати і кришувати свій гральний бізнес.
Зазвичай Наталії Баласинович наплювати на родичів та вирішення проблем жителів Васильківського району. Але в даному випадку її неадекватна реакція на закриття нелегальних ігрових залів та використання службового становища щодо здійснення тиску на активістів викликає сумнів у її непричетності до цього горе-бізнесу.